Це все життя на барикадах. На нас казали, що ми укрофашисти, що ми бандерівці, що ми розкольники, що ми безблагодатні, що благодать тільки в московському патріархаті. Фактично весь період відродження українського православ'я на східних теренах нашої батьківщини, на Донеччині, відбувалось дуже складно, тому що на Донеччині переслідувалась українська мова, хоча в українських селах спілкувались українською мовою. Адже гоніння було на нашу церкву з боку Московського патріархату, з боку тогдашньої влади, від Януковича, але все рівно з Божою допомогою ми змогли частково відродити українське православ'я. Ми побудували храми, ми відкрили притулок для тяжко хворих людей. І 14-й рік прийшов. Втратили все, що було в Донецьку, втратили все, що було в Старобешівському, Новоазовському, в Тельманському районах, тому що на нас полювали, бо ми підтримували ідеологічно, практично, морально і духовно справжнє українство. Тобто ці лозунги «Схід і Захід разом» це якраз лунало з нашої церкви, що ми не можемо ділити Україну на якісь частини. Україна – це як єдине ціле. Мені разом з колегами, з благочинними прийшлося переїхати в Маріуполь, хто переїхав в інші міста і селища Донецької області, які були розташовані на території підконтрольної Україні владі. І ми вірили в те, що ми повернемось в Донецьк. Наприклад, мені, якщо б сказали, що рашисти захоплять Маріуполь, я б ніколи не повірив, тому що була колосальна оборона, мотивована молодь. Ми не думали, що Росія буде використовувати проти мирного населення авіацію, різні РСЗО і так далі. Але потім прийшов лютий місяць, 24 числа, тоді, коли перші бомби почали падати спочатку на військових, потім на інфраструктуру міста. Це насправді був жах. І я чув, я бачив ці обстріли, але мені досталось менше всього із всіх наших священників. Більше всього постраждав наш священник отець Уар Перетятько, настоятель кафедрального собору міста Маріуполя. Два священника знаходяться у нас в полоні, це військові капелани. Один, який був в Азові, один, який був в морській охороні. Це дуже такі світочі, духовні, великі патріоти нашої церкви, нашої батьківщини. Вони виконували свій обов'язок, перебуваючи поряд з пораненими військовослужбовцями.
Також там залишився вікарій Донецької єпархії, єпископ Славянський Всеволод. От у нас є інформація, що він живий, він дуже старенький. Зараз йому намагаються надати допомогу наші парафіяни, але це робиться інкогніто, тому що гоніння на нашу церкву зараз там колосальні. От уявіть собі, тоді, коли ми виїхали, рашисти прийшли саме в церкву. У нас в кафедральному храмі Петра Могили була колосальна бібліотека, де зібрані унікальні підручники, книги стосовно України, українства. І російська влада, проросійська влада винесла ці всі книги, українські рушники, все спалили. Через декілька тижнів вони заїхали в Волноваху. З Волновахи там у нас був чудовий дерев'яний собор, недільна школа, клас, де допомагали людям хворим. Там служив наш військовий капелан, отець Макарій Дядюсь. І також розповідало, що зайшли ДНРівці, плюс російський якийсь командир, винесли всі українські ікони, винесли колекцію українських рушників, прилюдно це спалили, а потім облили соляркою цей храм, сірник піднесли, і він згорів. І вони раділи, що вони перемогли Україну, українську церкву. Але вони зруйнували один другий храм, а парафіян додавало ще більше. Навіть ті люди, які не були нашими парафіянами, вони потім телефонували і сказали, те, що ми побачили, отче, ми прозріли. І коли ви повернетесь, ми будемо ходити тільки в ваші церкви, тільки в українські церкви. Ніякого московського патріархату взагалі не може бути. І це гоніння було не тільки от під час цієї агресії, відкритої війни. Я відчував на собі, і мої колеги-священники відчували на собі ці гоніння з 1993 року, тоді, коли були зареєстровані перші релігійні громади на сході України. Постійно в такій ізоляції ми жили. На нас казали, що ми укрофашисти, що ми бандерівці, що ми розкольники, що ми безблагодатні, що благодать тільки в московському патріархаті. У старої бабусі, яка все життя своє стояла навколішках, молилася, була милосердною, терпіла всі хвороби, випробування, у неї в тисячу разів більше благодаті, ніж у того патріарха Кирила.
Тому що вона виконувала заповіді Божі, вона нікого не ображала і всіх прощала. А вони кажуть, що у них там благодать, вони освіщають ракети, вбивають нас, вбивають цвіт нації. Ми захищаємо свою рідну землю, своїх жінок, своїх дітей, свою культуру, свою мову. Росія, як диявол, намагається підступним шляхом зруйнувати все. Тобто вони приходять і дуже цікаво кажуть, ми російською мовою освобождаємо вас. Я запитую, від чого ви освободили мене? Від мого будинку, від моєї церкви, від моїх друзів, які загинули, від мого міста біля моря Маріуполя, саме чудове місто. Зараз його немає. Але прийде час, ми відновимо, і він буде в тисячі разів краще. Але шкода людей. Ми вже їх не повернемо. І даремно наш північний сусід вважає, що якщо він зруйнує нашу інфраструктуру, якщо він розбомбить наші храми, наші школи, наші заводи, підприємства, він зруйнує нашу віру. Ні, ми ще зліше станемо. І будемо захищати, гризти за свою землю. І перемога буде 100% за нами, тому що за нами правда, за нами Бог і український народ.